З інформації за минулу добу, за інформацією ситуаційного центру Міністерства оборони України, упродовж минулої доби російські війська обстріляли територію 9 областей України, загалом з різних видів озброєння – це міномети, танки, артилерія, РСЗВ, ЗРК С-300, крилаті ракети Х-31, тактична авіація та безпілотники. Здійснено обстріли 124 населених пунктів, підтверджено ураження 76 об'єктів інфраструктури. Цієї ж ночі безпілотники запускалися по території України з 15, 14 збили, в тому числі і над Києвом. Як ви зараз можете пояснити таку активність щодо безпілотників, щодо Києва і щодо особливо північно-східних районів України, зокрема Білопілля, бо вдруге за останній тиждень російська авіація завдає авіаударів по Білопіллю, там зруйнували школу, потрапили в об'єкти інфраструктури. Словом, росіяни намагаються атакувати, продовжують атакувати цивільні об'єкти і, очевидно, це є частиною якогось великого плану щодо наступу на сході та півдні. Чи так це?
Я не бачу у цьому якогось чергового великого етапу чи якоїсь мозаїки у частині їхнього великого якогось задуму. На мій погляд, серйозного задуму у них на цю хвилину уже немає. Їхнє завдання, як і лишалося головним, так і лишається ліквідувати українську державність. Вони не можуть цього зробити. Вони зазнають катастрофічних поразок, у першу чергу на східному плацдармі, а головної історичної поразки уже зазнали за фактом. Українська державність витримала. І, на мій погляд, це така собі чергова хвиля лютого безсильства у частині рефлексії на те, що нам оголошено про надання дуже серйозних боєприпасів до танків, маю на увазі снарядів зі збідненим ураном. От не інакше, як це, бо нічого серйозного на бойовищі вони запропонувати не можуть. Вони не можуть змиритися з тим, що колесо успіху неминуче крутиться на наш бік. І вдаються до класичної історичної тактики. Підкреслюю, це історична тактика. Залякувати мирних мешканців і нищити, нищити і ще раз нищити. Класична кримінальна філософія. Якщо крамничку не можна відібрати або не можна заставити власника платити якісь там відступні чи дань, що треба зробити? Знищити. Оцим і займаються. І, на превеликий жаль, потенціал для ударів по ближній зоні, у першу чергу ракетами С-300, їх за різними даними у межах до 5000 одиниць ще є, вони мають. Тому не нехтують люди, котрі там перебувають, своєю власною безпекою, коли чують, як працює протиповітряна оборона.
Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк каже про те, що під час ракетних обстрілів України російські війська планують більше робити ставку на авіацію, ніж на морські ракетоносії. Що ви з приводу цього скажете? Чому росіяни зараз більше застосовують авіацію, аніж морські ракетоносії, оскільки ми бачили упродовж року Великої війни, що вони достатньо активно застосовували на морі кораблі для запуску ракет по території України?
Перезарядити ракетоносій, скажімо, і малі ракетні кораблі класу «Буян-М» чи «Каракурт», чи вже і більші фрегати, які мають до 8 пускових установок на борту 3М14 калібр в морському базуванні, доволі складне інженерне завдання. Мені видається, що оце бавовнування, котре відбулося по залізниці у Джанкої, таки підтверджує головну інформацію, що добрі світлі сили намацали, як розбивати їхні ешелони, котрі перевозять саме ці ракети. Ешелон доволі зручна і велика ціль, вагон доволі велика об'єкт для того, щоб його уразити. І ось є інформація, що в Джанкої таки відбулося це бавовнування, і що саме ракети такого типу зазнали удару. А якщо так, то попри те, що наш противник має дуже специфічне мислення у тактичному сенсі, але вони також засвоюють уроки і розуміють, що подальші ешелони з перевезення таких ракет стають цілями і намагаються у такий спосіб їх зберегти. І переключаються дійсно на авіацію, у першу чергу керовані авіаційні ракети середнього радіусу дії, скажімо, такі як Х-59 до 290 кілометрів завдання ударів з доволі важкою бойовою частиною у межах 300 кілограмів. І це далеко не єдина ракета, це і Х-31, це і Х-35, і ціла лінійка до 40 кілометрів, Х-23, Х-25, доволі там багато того всього попередня імперія наплодила і, на жаль, ще певні ресурси є. Ніщо інше, як компенсація однієї зброєю іншою зброєю. Тут і хороші, і погані новини одночасно. Хороші, ми намацали, точніше, добрі світлі сили намацали, як завдавати ударів по більш серйозній зброї, але противник не збирається відмовлятися від цього ракетного жаху і буде його продовжувати далі так, як розуміє, і там, де розуміє. І направду треба перестати шукати логіку в їхніх ударах. Її немає. Чим більше дошкульно буде для нас, тим краще. От саме так вони мислять.
Одна із найгарячіших точок на Східному фронті була і лишається це місто Бахмут. На Бахмутському, даруйте, напрямку фронту ситуація стабільно складна. Про це заявив головнокомандувач, чи вірніше командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він побував на передовій. Почуємо, що сказав пан Сирський.
Противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. У нас є, що ми прагнемо, а прагнемо ми до виходу на кордони України.
Пане полковнику, генерал Сирський сказав про те, що українські війська прагнуть вийти на кордони України та Росії і відтіснити російські війська. От та ситуація, яка нині складається навколо Бахмута, чи означає це, що ми у передчутті або принаймні в очікуванні якогось контрнаступу, хоча заступник міністра оборони України Ганна Маляр закликає не коментувати це і казати, і не говорити про цей контрнаступ, мовляв, коли він буде, тоді й буде. Але ж логіка того, що українська сторона стримує росіян в Бахмуті, мабуть, має якусь мету або якесь пояснення.
Дуже люблю історичні паралелі, і що цікаво, ці історичні паралелі вже запрацьовуються у їхньому медійному просторі. Давайте ми на них і заакцентуємося. Їхній терорист Гіркін буквально ось на днях, чи може десь у межах тижнях, задекларував і сказав, що Бахмут такий собі специфічний Сталінград навпаки. І ви знаєте, я направді поділяю цю точку. Як свого часу гітлерівська Німеччина, нацистські війська зламали свої сталеві зуби біля Сталінграду, хоча доволі довгою була битва, майже 8 місяців, а може трошки і більше, і потім Радянський Союз накопичив потенціалу і перейшов у стратегічні контрнаступальні дії, то, на мій погляд, саме і Бахмут має всі передумови, щоб цією точкою стати. Принаймні, найголовніше завдання він уже виконав по факту, він перемолов там величезну кількість отого ПВК «Вагнер». Але дійсно поділяю на 100% думку заступника міністра оборони, що по-справжньому серйозні, якісні операції потребують абсолютної інформаційної тиші. Ніхто не бачив харківської операції, однак вона склалася. І знову ж таки є певне невелике таке хибне мислення у нас усіх, що, мовляв, харківська операція склалася раптово, блискуче і тому подібне. Так, вона була дуже якісно організована в частині приховування її дії, однак перед тим були дуже і дуже важкі кілька місяців боїв там. Ніщо нічого не береться і буде цього разу так само. Упевнений, що ми досягнемо стратегічної мети, котру зараз буквально і знову заакцентував командувач Сирський. Однак деколи і за яких обставин складеться хід історії на наш бік у частині дійсно великого руху уперед, оце хай залишається під таким собі своєрідним покровом пітьми.
Тим часом в районі